Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про гарячу тему – використання Україною винищувачів F шістнадцять. Отже, як ми всі знаємо, Нідерланди передали нам ці крутезні літаки, і що найцікавіше, не обмежили нас у їх використанні. Тобто наші пілоти можуть літати на них куди завгодно, навіть у повітряний простір Росії. Єдина умова – дотримуватися законів війни. Даже війни є свої закони. Справедливо чи не так? Командувач Збройних сил Нідерландів Онно Ейхельсхайм прямо сказав, боже, яке ім'я? Він прямо сказав, що Україна може використовувати F шістнадцять на свій розсуд. І він навіть похвалив нашу нещодавну операцію на території Росії, назвавши її блискучою. За його словами, ми швидко захопили велику територію і поставили Путіна перед складною дилемою. Чому Нідерланди так вільно дозволяють нам використовувати їхню зброю? Я думаю, вони розуміють, що Україна веде оборонну війну і не збирається захоплювати російські землі. Наша мета – захистити свою територію і змусити агресора відступити. Цікаво також, що Ейхельсхайм згадав про Курську операцію. Він вважає, що ми можемо використати її як козир у переговорах. Наприклад, запропонувати росіянам обмін. Ми йдемо з Курська, а вони з Донбасу. Ну, я не думаю, що такий план спрацює, бо не знаю. Але поки що росіяни не поспішають виводити війська, це логічно. Щодо самих F шістнадцять, їх уже доставили в Україну. Поки що небагато, але до кінця року має бути вже двадцять. І знаєте що, вони вже встигли збити кілька російських крилатих ракет F шістнадцять. Е, уявляєте, як це підніме бойовий дух наших військових? F шістнадцять – це потужна зброя, яка може серйозно змінити баланс сил у повітрі, але головне використовувати її з розумом. Не для того, щоб нападати на мирні міста, а щоб захистити наше небо і підтримати наземні операції. Ну, а що думаєте про це ви? Чи правильно Нідерланди роблять, що це не обмежують нас? Ну, звісно, що так. І, ну, правильно роблять, звісно. І якби ви використали F шістнадцять на місці нашого командування? Пишіть свої думки в коментарях, обговоримо. На цьому все. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам відео було корисним. До нових зустрічей!